З березня десятирічний Олександр є пацієнтом відділення онкогематології столичної лікарні Охмадит. Тут він уже отримав шість блоків хіміотерапії. Скільки коштує таке лікування? Родина Олександра сказати точно не може, адже лікарня забезпечує хворих усім необхідним. Ми, мами, майже нічого не купуємо. Ну таке, що там треба для печінкових, для шлунка трошки підтримати. Очні краплі, вітаміни. Отаке, то купуємо ми. На ну, всі препарати, які по хворобі потрібно, є в лікарні. А це Наталія близько дев'яти років тому в неї діагностували вірус імунодефіциту. Відтоді у її меню щоденний прийом антиретровірусних препаратів. Їх жінка отримує безкоштовно за програмою боротьби. з Віл снід каже, перебої у прийомі медикаментів можуть коштувати їй життя. Ну какої то время я може бути ну протягну, тому що. мой организм достаточно уже долгое время привык к приему РТ. Вот, возможно, какой-то люфт времени будет, но рано или поздно все равно какие-то оппортунистические инфекции. Организм будет ослаблен, и я просто Під загрозою браку життєво необхідних ліків найближчим часом можуть опинитися тисячі пацієнтів, які отримують медикаменти за однією з програм державної допомоги, кажуть представники пацієнтських організацій. Серед таких хворі на гепатит, туберкульоз, вілсніт та ще більше трьох десятків захворювань. Виною усьому називають підвищення виробниками цін на медпрепарати. Активісти підрахували, що від початку року в середньому вартість ліків зросла на 60%. деякі з них стали втричі дорожчими. В початку цього року весной пацієнти України, абсолютно кожна фармкомпанія отправила письмо і попросила ні в якому випадку в цьому году, прийдя на торги державні, Міністерство здравоохранения, не піднімайте ціну вище ціни 2013 року. Тільки таким образом ви зможете спасти людей. В случаї, якщо ви цього не зробите, люди залишиться без таблетки. Ми точно знали, що технічно, якщо ці компанії паднимуть цену, в этой страні не состає. У квітні пацієнтські організації підписали меморандум із фармкомпаніями, за яким ті пообіцяли знизити ціни на тендерні препарати до рівня минулорічних. Утім, обіцянку виконали лише деякі підприємства. За роз'ясненнями ми звернулися до кількох фармацевтичних компаній. Проте жодна поспілкуватися із знімальною групою П'ятого каналу, часу не знайшла. Підвищення цін, пояснюють у Мінохорони здоров'я, пов'язане з інфляцією та політичною ситуацією в Україні. Через це тендери на закупівлю вдалося провести лише цього місяця, замість запланованого березня. Нині у бюджеті на ліки є трохи більше двох мільярдів гривень. Необхідно знайти ще дев'ять. Що якщо на 60% підвищилися ціни? Та її кількості закуплених медикаментів, які були в 13-му році, нам здійснити буде неможливо фізично. Зможемо закупити і покрити потреби по державних програмах тільки близько 30% необхідних ліків за державними програмами. Що б ви могли порадити людям, які все ж таки, якщо не виділяться 9 мільярдів, як діяти? Чи є якісь практичні поради? Шукати кошти для закупівлі медикаментів. У МОЗ повідомили, що на деякі хвороби запасів ліків залишилося на 2-3 місяці. Тож міністерство вже звернулося до Кабміну та Верховної Ради з проханням збільшити бюджет на держзакупівлю медикаментів. А три тижні тому написали листа до ВОЗ ЮНІСЕФ Світового банку та представництва Євросоюзу в Україні, щоб ті надали гуманітарну допомогу медикаментами. Утім, відповіді поки що не отримали. Анна Грішана та Іван Вірченко 5 kanalą